Ну що, як вам гостеприимность щирих українців? Welcome to Ukraine, сука!
Всіх вітаю. Це в нас збірочка, наскільки я пам'ятаю, на тенпаверах. На тенпаверах. Тут дуже якийсь тоненький дріт 13 AWG. Я вже тестував одну таку збірку на струмі 60 А і термоусадка по цьому дроту просто так от розійшла. 4 градуси. Оп, пошла термоусадочка. Термоусадочка пішла завдовж цього силового, який йде через цю збірку. Десь там є відео в мене в телеграм-каналі. Поміряємо опір. Майже в повністю зарядженому стані 31,6. Трошки забагато. <clears throat> Через, я думаю, що якраз оцей дріт. Тут навіть ізоляційного картону немає. Така збірочка. Уварено в один шар. І. Ух ти, йо-моє, тут хтось заморочився. Вони міряли опір кожної паралелі і писали це на елементі. Прикольно. Так, з мінусів одразу, що можу сказати, не використовується ізоляційний картон. Це термоусадка, вона має, скажімо так, дуже слабенькі ізоляційні властивості. І ось, бачите, оці ось два як таких майже отвори. Це від балансирів. І умовно, коли ти там якось зачепиш, одразу все це протреться в моменті. Тому ми, власне кажучи, ми використовуємо ось таку на два шари товстої термоусадки, як для силових дротів. Досить потужна і тримає добре механічні навантаження. Ось тут має бути в будь-якому разі ізоляційний картон, тому що він все ж таки буде захищати. Тобто, якщо, наприклад, батка ця протерта, поставити на карбонову раму, яка є напівпровідником, і буде невеличке КЗ. Дуже гарно, що використовуються ізоляційні кільця. Це добре. В принципі, особливо по збірці сказати немає чого, окрім 13 AWG дроту. Ну, вже якщо ви юзаєте ось такий форм-фактор. Беріть 10 AWG хоча б. 10 AWG нормально влазить в XC60, це не є проблема. Тому що для такого форм-фактору 13 AWG він менше, ніж за хвилину буде вже там 120-130 градусів. 12 AWG там до 120, до 110 під кінець тесту, навіть до 130 я бачив гріється, в залежності від якості дроту.
Це я кажу про тест розрядним струмом 60 ампер. Тому це, блін, такого не має бути. Так, в цілому норм, щоб один шар сюди додати, ізоляційний картон і нормальний дріт, і воно б літало насправді нормально. Всім дякую.